Розпочинаємо післяматчеву прес-конференції харківської команди ВСК «Юридична академія». І поруч зі мною головний тренер команди Сергій Коваленко та діагональний Євгеній Степовий. Євгенію, чому сьогодні така поразка? Чому не вдалося все ж таки переломити хід матчу?
Ну, я вважаю, що трохи нам не вистачило впевненості. Ми добре почали грати у другій партії, впевнено, та тому її і виграли. Також хочу додати, що було складно, бо в команді багато хто захворів, і я вважаю, що це також має свій вплив. Дякую.
Дякую вам, Сергій Володимирович. Чого не вистачило сьогодні для перемоги?
Сьогодні зеркальна гра вчорашньої гри. Ми по всім елементам команді з епіцентру програли. Нема ні одного елементу, в який ми навіть конкурували. Тобто, <laughs> можу так сказати, навіть шансів не було. Ну, крім другої партії, яка на морально-волевих якостях наших гравців, то вона нам вдалася. З такою командою, як «Епіцентр», повинні гравці кожний розіграш доводити до якогось такого, ну, або не, а якщо не виграти там на 100%, але ж затруднити, максимально затруднити в складних ситуаціях. Але сьогодні нам це не вдалося. <clears throat> Програли ми прийом. 10 м'ячів програли. Це дуже забагато для такої гри. От. І хотів би я насамперед теж подякувати хлопцям за своїй команді. І, да, є проблеми зі здоров'ям, там у Шаповала, Поліщука, Терещука. Вони всі після температури, буквально там вчора ще була у них температура. Ну, але ж хлопці билися, показували, що вони мужчини. От, ну, а то, що не вдалося, будемо сподіватися, що у нас ще буде шанс обіграти цю команду. Я, напевно, ми зуміємо краще підготуватися насамперед. От, попрацювати над своїми помилками і добре настроїти нашу команду. Слава ЗСУ і всім доброго вечора.
Одужуйте, відновлюйтесь, побачимося у наступному році.
Да.
Дякую.
Добре, дякую.